Експертна думка.
Всім привіт! Ви слухаєте Перець ФМ і в ефірі програма «Експертна думка». З вами Настя Настасьєва. З 1 жовтня цього року повертаються штрафи за невикористання реєстратору розрахункових операцій. Верховна Рада відмінила ряд послаблень воєнного часу, в тому числі повернувся контроль за застосуванням РРО. А ФОП, що мали, але не встигли встановити касові апарати на початку минулого року, стикнуться з ризиками штрафів. Тож з 1 жовтня торговцям потрібно фіскалізуватися, і всі вони шукають касові апарати. І саме з цього приводу ми запросили до нашої студії експерта, представника компанії «Смарт Каса» Тараса Вілянського. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
А скажіть, що ж таке продукт, от саме «Смарт Каса», і чому він саме потрібен підприємцям?
Смарт Каса – це єдине комплексне рішення в Україні, що поєднало в собі банківський термінал, який повністю заміняє власнику бізнесу банківський термінал, касовий апарат, де він може заводити товари, бачити всі свої продажі через власний кабінет.
Угу.
Та саме головне, що зараз потрібно бізнесу, це програмне РРО.
Угу.
Тому Смарт Каса – це вже комплексне рішення, що власник бізнесу, який вибрав Смарт Касу, йому вже більше нічого не потрібно. Він придбав Смарт Касу, має свій термінал, має своє програмне забезпечення та програмне РРО від одної компанії, яка йому надає підтримку та допомогу в реєстрації програмного РРО.
Дуже класна програма, особливо в такий час. І я так розумію, що дійсно вона користується популярністю серед початкових підприємців. Чи можливо, вже і великі компанії нею користуються?
Різні бізнесу вибирають Смарт Касу по двом причинам. Перше, що Смарт Каса, вона інтелектуально зрозумілий дисплей і сам продукт вже від одної компанії.
Угу.
Тобі легше робити комунікацію з однією компанією, ніж з декількома. Це як для великого бізнесу. Плюс її легко впровадити в свій бізнес.
Угу.
А як для середнього та маленького, то всі види бізнесу підходить повністю Смарт Каса. То у нас багато видів бізнесу, які використовують, користуються Смарт-касою і рекомендують іншим.
Клас. А скажіть, а скільки років саме продукту «Смарт Каса»?
Смарт Каса вже близько 5 років.
Близько 5 років.
Да.
Ну, це вже солідний такий вік саме для такого, ну, я не знаю, продукту, дійсно, який дуже-дуже важливий в наш час. А взагалі, як розвивався цей продукт? З чого ви починали?
Спочатку ми планували ідею це просто зробити, надати якісний банківський термінал на ринку, тому що ринок банківських терміналів зазвичай кнопочний і має свої виділені канали зв'язку.
Угу.
щоб іменно від банку, наприклад, вам поставили один оператор, а вас ловить інший, за що цього проблеми, як розрахунку картами. Тому ми вирішили впровадити на ринку перший Android-термінал сенсорний, який має будь-який можна під'єднати Wi-Fi, сім-карту такого плану, і працює з будь-яким рахунком банку.
Угу.
Тому перше це був як банківський термінал, потім ми одні з перших, хто розробили програмне РРО, коли був держави пілотний проект, і потім вже коли розробили програмне РРО, то вирішили робити свою систему обліку для власників бізнесу.
Угу.
І вже коли ми це все розробили, то вирішили, що потрібно ще надавати торговцю підтримку консьєрж-сервіс, щоб він міг підключити, налаштувати, задати питання, які йому потрібні по бізнесу. Так і з'явився продукт Смарт Каса.
А взагалі, як ви тестували цей продукт?
Тестували як і на своїх знайомих бізнесменів, так відповідно і на власник. Навіть зараз у нас завжди проходить тестування, тому що всі, хто купують Смарт Касу, у них є побажання, є якісь інші рішення, да, реалізації цього продукту.
Угу. Угу.
Тому якраз ми побудували таким чином, що завжди Смарт Каса щось тестується, щось оновлюється, є побажання від власників бізнесу, тому Смарт Каса вона і стала таким зручним продуктом, коли ви з коробки можете під себе його повністю налаштувати.
Ну, це дійсно, якщо він постійно розвивається і оновлюється, що найголовніше в наш час, особливо якщо враховувати, ну, ті фактори, що законодавство постійно теж може змінюватися, особливо стосовно підприємців. А як ви до цього, до речі, адаптуєтеся?
А зазвичай, що ми є власниками повністю, які виготовлення самого обладнання,
Угу.
плюс ми і самі пишемо софт, і підтримку надаємо, і в нас вся команда, як і програмістів, ми повністю, коли є зміни, то ми відразу оновлюємо на всі наші термінали.
Угу. А скільки людей працює в команді?
У нас в команді працює більше 30 чоловік, це там є розробники, програмісти і також підтримка.
Угу. А чи вони в Україні знаходяться, чи є спеціалісти з-за кордону ви запрошували?
Знаходяться всі в Україні. У нас повністю український продукт.
Повністю українські. Добре.
Окрім виробників. <laughs>
<laughs> Так, але розкажіть, пожалуйста, будь ласка, деталізовано саме про повний спектр підтримки підприємців Смарт Каса. Ось хотілося б про це трішечки детальніше. Що саме?
Ну, зазвичай, як це відбувається, власник бізнесу, чи торговець, чи касир, якому потрібне обладнання, коли він телефонує, всі не задають одне питання, я ніколи цього не бачив, як їм користуватися. Відповідно, продукт побудований таким чином, що вже коли він попадає Хто ні разу навіть не бачив термінал, РРО, то там все інтелективно зрозумілий дисплей.
Угу.
І коли наші продавці консультують, і хто хоче придбати смарт-касу, і вже або на етапі, коли вже оплатили смарт-касу, вона відправляється за адресою, то ми передаємо дані в банк, щоб йому відкрили еквайринг, банк набрав, надав консультацію, підключили, щоб обладнання працювало як термінал. Плюс ми надаємо підтримку в реєстрації програмного РРО, де надаємо детальну інструкцію, або наша підтримка надає інструкцію вже по телефону, кому як зручніше.
Угу.
Або у нас є наші партнери, які реєструють власникам, кому потрібно зареєструвати РРО. І в подальшому, якщо є проблеми в самого власника бізнесу, то ми повністю надаємо підтримку по телефону, по телеграму, вайберу, всі месенджери, які зручні для власника бізнесу.
Угу. Ну, знаєте, багато стикаюся, особливо з поколінням, яке, ну, скажімо так, поважного віку, називаємо їх так, і всі як один можуть казати таку річ.
Угу.
Мені дуже важко орієнтуватися от в цих ваших гаджетах, у цих ваших там всяких додатках. А наскільки взагалі цей, ну, додаток, я так розумію, це він по типу додатку, так, смарт-каса працює?
У нас є як і додаток на телефон, звичайний, так і вже як смарт-каса.
Угу.
Ну, це як не додаток, це як комплексне, бо є обладнання, яке ми написали, і це вже в комплексі повністю продукт.
Угу. Угу.
І,
Ну, от наскільки важко саме зорієнтуватися не тільки людям, які дуже легко, як то кажуть, на ти з технологіями, а й для, ну, пересічних громадян.
ну, в нашому випадку ми дуже довго працювали над інтерфейсом, щоб проробити всі кнопки, щоб вони були поступові, логічні.
Угу.
Тому для тих, хто навіть не користувався обладнанням, або вже хто користувався, то він вже відразу бачить переваги інтерфейсу, як це все працює.
Угу.
Хто не користувався, настільки продумані кнопки, дизайн, що там інтелективно все зрозуміло.
Угу. Тобто інтуїтивно розібратися, що, де, куди знаходиться, можна.
Ну, також є номер підтримки, відповідно, можна набрати і дорозібратися, якщо щось не буде зрозуміло.
Де розібратися. А скажіть, а взагалі, як ви казали, що можна обрати банк? А яким чином саме обирається через смарт-касу банк і як його можна підключити?
Да, у нас є банки-партнери, які надають власникам бізнесу еквайринг, і, відповідно, є деякі банки-партнери, які можуть підключити еквайринг, а рахунок може бути будь-якого банку.
Угу. Угу.
Тому навіть якщо у вашого банку немає еквайринга, є у вас рахунок, то через наші банки-партнери ви можете підключитися до будь-якого рахунку і використовувати смарт-касу вже своїм рахунком, і кошти будуть надходити на свій рахунок, який ви вказали. Тому перевага смарт-каси, що ви як маєте еквайринг, але по рахунку ви можете вибрати будь-який, який вам зручніший.
А поясніть для тих людей, які поки що не на ти, з такими складними термінами, як еквайринг.
<laughs> Тому що для починаючих підприємців, я розумію, їх трішечки складновато.
Так. Ну, все вірно. Ну, ми зазвичай кажемо, хочете картами приймати, тому хочу.
<laughs> Так, <laughs> так хочу.
Все, тоді окей. Ми самі все зробимо. Все. Ну, зазвичай, ну, ми залежно від спілкування з ті, хто вибирає смарт-касу, підбираємо йому ті терміни, які йому зручніше. Прийом карт, значить прийом карт.
Добре. Окей, а ще наступне питання логічне, як підключити сервіс саме і саму смарт-касу?
Як це в нас відбувається? Смарт-каса, яка вона вже йде з коробочки, вона вже підключається автоматично до нашого сервера, і, відповідно, вже вона йде з коробки працююча. Лише тільки відмінність в тому, що власнику бізнесу, як ми вже говорили, підключаємо карти, да, що потрібно, і це ми йому допомагаємо і самі даємо інструкцію, що він вже це зробив, передаємо дані в банк, тому з цим проблем взагалі немає.
Угу.
Єдина відмінність, що декому важко зареєструвати програмне РРО, тому що там є деякі складнощі, там ключа там вибрати, там, ну, свої моменти.
Угу.
І зазвичай у нас підтримка надає консультацію, є детальна інструкція, або ми надаємо вже послуги наших партнерів, які допомагають зареєструвати. Тому зазвичай, якщо власник бізнесу буде це все робити послідовно, то в нього відразу все вийде. Якщо він щось забуде, то відповідно у нас є інформування в телеграм-ботах, в пабліках, що там зробіть це, ви РРО зареєстрували, нагадуємо так.
Угу.
Ви термінал, у вас смарт-каса є, маєте прийом карт, еквайринг.
Угу.
Хто не має, почитає, набере на підтримку, дізнається, як це зробити. І, відповідно, всі зміни, які також відбуваються в державі, з чеками, всім ми це все повідомляємо в наших через соцмережі, через так же само наші менеджери, що якісь зміни, потрібно включити касу, щоб вона обновилась. Не забудьте вечором її не виключайте, щоб ми її обновили, тому цю всю комунікацію ми проводимо.
Тобто достатньо все це легко, зрозуміло, доступно і кожен при бажанні може розібратися. А взагалі, ще одне питання, от таке от маленьке, але уточнююче. А скільки часу взагалі займає оця ця реєстрація саме смарт-касою і таке інше?
Ну, зазвичай доставка обладнання займає більше часу, ніж процедура впровадження смарт-каси в свій бізнес.
Угу.
Тому в середньому за 24 години з доставкою власник смарт-каси вже буде користуватися всіма функціями терміналу. Ну, залежно від того, від кількості його товарів.
Угу.
Хтось заводить ручками, у когось є файл, який можна імпортувати, хтось поступово заводить товари.
Угу.
Тому єдина відмінність, з чим зараз стикаються і неможливо автоматизувати, це завід товарів. Але ми вже зробили бази, якщо є комусь бізнесу, у нас є бази там під стоматологію, під нам акцизні групи товарів, такого плану.
Угу.
То у нас є готові шаблони, які можна там Зі зміною ціни завантажити.
Ну, тобто, взагалі можна упростити собі життя настільки так.
Ну, зараз стараємося.
Ну, дякую вам велике за стільки розгорнуте інтерв'ю і що б ви наостанок хотіли побажати нашим слухачам.
Що б хотів побажати, що вони підтримували Україну, ну, і донатили на ЗСУ, також вірили в перемогу, і перемога буде.
Дякую вам велике. Дійсно, перемога буде, тому що якщо дійсно розвивати економіку в нашій країні, країна буде жити, буде приносити дохід, буде що донатити ЗСУ і будемо жити далі, процвітати і радувати всіх і вся. З вами була Настя Настасьєва. У мене в гостях був Тарас Вілянський, саме представник компанії «Смарт Каса». «Смарт Каса», яка може упростити життя багатьом підприємцям. Тож дослухайтеся і слухайте Перець ФМ. Всім па-па!
До побачення.
Експертна думка.